Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Нехай Господь благословить і береже там, де ви є. Над всім стоїть Бог. Кожній людині дається час. Щось трапляється у житті людей для того, щоб ми задумались, помолились, звернулись, покаялись, успіли. Це відбувалося з царем Навуходоносором. Очевидно, перед тим, як він зійшов з розуму, йому було сказано пророком Божим. Йому був даний час виправити свої гріхи, йому було проповідано. Бог над всім, і він дає час, шанс кожному виправитись, покаятися. Все залежить від нього, тому поклонятись нам потрібно тільки Богу. Коли Седрах, Месах і Авденаго вийшли живі з полум'я вогню і сказали, що немає потреби нам відповідати тобі на це. Бог наш, якому ми служимо, сильний спасти нас від печі, розжареної вогнем, і від руки твоєї, царю, визволити. Якщо ж не буде того, то нехай буде відомо тобі, царю, що ми богам твоїм служити не будемо, і золотому ідолу, якого ти поставив, не поклонимося. Дійсно, нам даний час, щоб ми проповідували, і сам Бог буде зберігати і оберігати наше життя. Це неймовірні откровення. Будьте благословені.